От якраз же ми в центрі нашого села. Тут пройшли мої всі юнацькі роки. Тут у нас контора, була колись хлібопекарня, бібліотека ззаді клубу. Оце клуб. Тут проводили ми свої всі місцеві юнацькі вечірки. От, є садочок у нас, ось цей садочок. В центрі села, звичайно, що школа. Ну, так як, напевно, що в кожному селі. І є школа. Колись була така от маленька, це була школа початківців. І з часом збудували ось таку от повну середню освітню школу. Церква в нас теж дуже красива. Нещодавно поміняли куполи. Бачите, в селі дбають. Люди набожні дбають за церкву, за храми. Завжди все окультурнено, завжди все гарно квітує квітами, завжди все чисто, охайно. От. І вуличка, яка йде в наше село. Колись мама казала, що ходила до школи від центральної вулиці до нашої хати рівно кілометр. Колись не було взагалі такої, навіть такої дороги, як зараз. Колись, каже, було сплошне болото, суцільне болото. То, каже, то вдівали гумаки, а в торбині з собою несли перезування. Каже, бо неможливо було. Каже, навіть інколи дід кіньми віз фірою до школи, каже, дітей, бо неможливо було пробратися. Ось. А так то люди, ті, що залишилися в селі, ті, що живуть, хоча, чесно кажучи, напевно, живе одна хата через 3-4. Дуже багато позалишували хатів, багато хто виїхали за кордон, багато просто хто повмирали. От. Як я казав, вже молодь повиїжджала, тому теж. Тут, до речі, є один господар, який займається виготовленням пам'ятників. Якраз тут його хата. От, то як-не-як ті, що залишилися в селі, мають бодай би якусь роботу. От. А село мені моє дуже подобається, воно таке, як в Карпатах, як в горах. От. Ось тут велика липа. Це отут подвір'я, як нас кажуть, обійстя, це мій батько виріс. Обійстя мого батька. Ну, звичайно, що його продали. Ось, щоб хата не пропала, люди будуються. А через дорогу отам ось та хата, то рідна сестра мами мого батька, яка в подальшому і ростила дітей. Ось, таке, знаєте, дуже рідне. А рідне тому, що ми як були малими, то, напевно, так було колись всіх. Прогримів останній дзвінок, і батьки дітей відправляли в село.
На той час вже в мене бабусі не було. Жив лише дід, і ми на всі літні канікули приїжджали в село. Я ненавидів пасти корову, я дуже боявся, що корова, як будуть оці, знаєте, бомки, нас казали, мухи, які кусають корів, збіситься корова і втече. То я ненавидів цього. Це для мене була така мука, але дід мав велику господарку, мав і коней, і свиней, і корів, і курей, і качок, і індиків. Ну, було дуже багато всього. Тому ми все літо проводили в селі. Але так робили всі. У нас була дуже велика кавалерка, ми казали, кавалерка. Це молодь, яка з'їжджалася. Ми приганяли з пашення корову, потім йшли на клуб, той, що я вам показував, на дискотеку. Ну, було весело. То в мене такі, знаєте, спогади дуже душевні. Як не як, напевно, що половину свого, навіть більшу половину свого юнацького життя я прожив тут в селі. Тому для мене таке дуже-дуже близьке. От, вже скоро наша хата. Трішки вас потрясемо, бо, ну, ви розумієте, тут дорога така, точніше, відсутня дорога, але, о, дивіться, як люди гарно, бачите, дбають. Сюди охайно, квіточки ростуть. Тут дуже гарні теж клумби, я завжди милувався. Така старенька хата, старенька, але дуже така красива. От. А от і наша хата, дивіться. Яка вона гарна, бачите, на горбочку. У нас дуже... Ой, кульбаба зацвіла. То буквально ще пару днів треба буде все обкошувати, дивіться. От. Наше, як то кажуть, наше обійстя. У нас, бачите, яка класна місцевість. Тут дерева, у нас така велика-велика береза, ну ви знаєте. І літом, коли приїжджав, у нас ніколи тут не було води, тому що все пересихало. А зараз після зими, бачите, оця от річечка тече, у нас такий заїзд. От, і так гарно. Ми коли завжди сідали от під нашу літню кухню, тут ця річка зараз така теж, вона, ну, потічок точніше тепер. А раніше це була така повноцінна, велика, широка річка, коли було багато води. І ми завжди собі під літньою кухнею сиділи, пили каву, і оця річка нас журчала. От. Гарно, я люблю наше село. У нас так, знаєте, дуже затишно. У нас дуже затишно, теж те, що я вам казав, поросла трава, тому сьогодні треба окропити. От наша хата. Там у нас була хлів, січкарня і літня кухня. А по цій стороні у нас комора. О, дивіться. Бачите? Комора. Так, наші тюльпани. Теж тільки в бутонах.
Тут треба приїхати, знаєте, якось конкретно на якусь там пару кількість днів, щоб поприбирати, бо дуже вітряно. Але тюльпани таки зійшли. Тільки от-от починають квітнути. От-от. От-от. Деякі вже розцвіли. Тут хоста розпускається. Ну, треба все прибирати, щоб воно було, знаєте, як то кажуть, в порядку. Ось такі тюльпанчики. А тут у нас такі, вони дуже ранні. Це гірка від Олі Садівничка. Бачите, все розповзається, розростається. А тут вони дуже ранні і такі білі. Білі, а потім там різнокольорові і в кінці вон там жовті починають буянити. Юку треба всю порозмотувати, щоб вона собі почувалася. Ну, говориться, бачите, як видно, що нас не було тут рік часу. Весною ще ніхто нічого не робив, тому це все дуже-дуже наочно добре видно. Зараз я порозмотую юку. Потім ті жовті листочки треба буде пообривати. От вона вже дуже велика. Вона відновиться. Вона потім повідновляється. Так, сьогодні не знаю, сьогодні я хочу одне, що перекропити дерева. Так, зараз. Кажу, дерева. Подвір'я. І, можливо, просто наведу порядок ось тут. На оцій клумбочці. На ось цій клумбочці. Тут в мене дельфініум я пересадив. Бачите, гарно прийнявся, буде гарними квітами квітувати. Кульбаба це все, ну, це я потім з часом все поприбираю. Зараз я знаю, що ви теж скучили за нашим селом, тому зараз швиденько прибіжимося, як то кажуть, на такий екскурс невеличкий, щоб подивитися, що в квітнику. Крути он понаривали теж зарази. Понаривали. Такий от у нас теж великий бересклет, такий як в Али є. І такий, що в мене є біленький. Першоцвіти. Вон тюльпанчик який гарний. Тут теж, до речі, в мене є дуже гарні нарциси, але це вже повідцвітали вже. Ось ці от мускарі, в народі цибулька зміїна. Вон, бачите, порозривали крути, нарили крути, там де ці лілії. Треба тут коло кожної лілії, може, через те, що просто цибульки солодкі, вони, певно, навіть їх і могли і пожирати. Ну, то таке.
З часом все доведемо до ладу. Оці які гарні, правда? Першоцвіти. Правда, все заросло. Деревовидний піон має дуже багато бутонів. О, там були оці от підсніжники розцвіли. Ну, нічого. Як то кажуть, з часом наведемо лад. З часом наведемо лад. Мені цікаво, чи... Ну, зараз я порозгортаю. Тут же ж росли і лілії. То, напевно, ті кроти, ті лілії вже всі повинищували. А тут ряд таких білих лілій, таких цих лікувальних. Лікувальних. От. Ходіть ще подивимося, що у нас робиться в саду. Дуже, знаєте, все наочно видно, коли ми приїжджали в село кожен тиждень, кожнісіньку суботу ми приїжджали. Все було, знаєте, як то кажуть, в ладу, в порядку. І через цю довбану русню, через цю довбану війну. Зараз ми не маємо можливості їздити в село щосуботи. Тому воно все дуже наочно видно, коли, знаєте, як то кажуть, весь час щось робиш, за щось доглядаєш, прибираєш, щось робиш, то воно виглядає все по-інакшому. От, але через тих клятів москалів все трішки по-інакшому, але нічого. Я даю надію, я маю дуже велику надію, що скоро це все закінчиться. Так, в саду ще осінню, як я обрізав цю велику, як вона називається, аличу. Гілля так поскидав, то треба потім це все поспалювати. А тут що? Ой, а тут черешня посохла теж, дивіться. Чи вона не посохла, чи вона тільки розпускається. Ні, вона оця от величезна черешня посохла. Дивіться, яке велике дерево вже повністю посохло. Чи це хробак з'їв, чи що. Це велика черешня від Олі Садівничка. Тут я так пообрізав, цвіте. Трішки цвіте, але як я вам казав, у нас такий клімат, що лише все тільки-тільки починає. Це теж черешня від Олі Садівничка. Теж, бачите, вже така велика виросла. Ну ця жива. А ота одразу перед хатою, бачите, шкода, ну вона повністю суха. Вона просто пропала. Тут оці вишні мав ще осінню позрізати, але так і не зрізав. Молодняк поріз теж треба викидати. Ця от груша дуже гарна, така має великі плоди. От.
Наша калина. Без верби і калини нема України. Так. Тут іриси, наші кущики, смородина, агрус. Там, бачите, люцерна росте. Тут заорали були кусок городу, щоб не ріс бур'ян. Але ми все ж таки цього року вирішили, теж не будемо нічого висаджувати. Вже як є, так і є. Ось тут одна, це рання. Чуєте, як бджілки гудуть? Запилюють. Це черешня. Вона така червоненька з таким рум'янцем. Це, напевно, що одне дерево, яке зараз зацвіло. От. Як гудять бджілки. Пахне медом. Медом пахне. От. Одна, що зацвіла черешня. Нічого. Як то кажуть, ми не дамо тут пропасти. А он дивіться, яка. Скільки буде ягоди. Порічки теж. Скільки буде ягоди. Не дамо, як то кажуть, пропасти нашому селу. Будемо доглядати просто по можливості. Це колись наша була баня. Дядько Богдан будував, не пам'ятаю, чи з татом, чи з кимось баню. Така велика, велика бочка була. Такий, як, типу, як літній душ, набирали воду, на сонці нагрівалися і купалися. А потім тато мені переобладнав цю баню під таку дитячу хатку. У нас там були лавочки, столик. Ми там теж кавалерку проводили з нашими друзями. Тут лише все тільки-тільки починається. Дерева, бачите, ще набирають тільки листочки, бруньки, навіть нічого ще не росте, навіть нічого ще не цвіте, тільки-тільки починається. Лише одна кульбаба. Лише росте одна кульбаба. Бачите? Персик, напевно, теж здох. Нічого. Нічого. Як гарно птахи співають, правда? Правда. І я так кажу. І настільки гарне, подивіться, у нас подвір'я. Все, бачите, квітує. Ну і що, що кульбаба? Мені дуже жалко цю черешню, я не розумію, чому вона пропала. Може ще не обрізати, може ще лишити, але я бачу, що вона повністю від вершка повністю посохла. Нічого, добре. Зараз я швиденько беру, покроплю асфальт. А, йдемо ще подивимося, я тоді пересаджував бересклети, чи вони там прийнялись. О, так що. О, тут я теж садив юку, але чуть вона повилягала тут. Бачите? Повилягала.
Тут теж зараз треба буде все покропити. Нічого. Все, як то кажуть, своїм чередом. Дуже гарно річка тече. Так що, як то кажуть, приїхали, невеличкі оглядини зробили, подивилися, як то кажуть, фронт роботи. Ну і беремося робити, бо тому що коли? Коли, як не зараз. Так, знайшов я отакі от. Почнемо звідки зверху, правда? Взяв такі два ящика, взяв сапку і зараз займуся ось цим квітничком. Тут земля мокра, просапую, прям з корінням все повитягую, залишу лише тюльпани. Правда, цього року дуже багато тюльпанів переродилося, ну нічого не зробиш. Теж отут попри сходи, такі старіші червоні тюльпани лишилися. Оцей от морозник, ця айстра китайська, ще з зими посохла. Ну, значить, я тоді беруся за оцю от ділянку, за цей, як то кажуть, тюльпанник. Зразу сміття сюди і за двір. Так що починаємо. Запам'ятайте, яким це було, а я вам покажу потім, яким ця клумба, ці тюльпани стали. О, народ втомився. Тато обкосив все подвір'я. Зовсім інше, правда, тепер виглядає? Красиве, покошене, доглянуте. І я вже закінчив ось цю клумбу. Я взяв два ящичка гонорово. Ага, фіг там. Багато поламав тюльпанів, бо багато бур'яну, але нічого. Я вже все повністю зробив. Я викопував все прям, знаєте, з корінням. Брав сапу і ось так аж виковирював коріння, щоб воно не проростало. Зато ось така тепер весела, красива клумба, правда? Зараз візьму тачки, візьму, вивезу все, візьму, погружу весь бур'ян на тачки і вивезу на компостну яму. Дуже гудить, бо батько ще пішов садок обкошувати. Думає, поки невеличка трава, легше косити, скосить і буде вже краще. А я беру швиденько, витягаю тачки, вивожу оце от сміття. Тепер красива, ну, клумба навіть по-інакшому виглядає. Правда ж? І беруся швиденько за цей клаптик клумби. Вже сам квітник буде іншим разом. Лиш візьму оці от ями, що кроти понаривали, візьму їх порозриваю. І вже на другі вихідні займемося квітником. Зараз цей кусочок швиденько зроблю так, щоб було тут все по красоті. Подвір'я окропили, подвір'я гарненько все Постригли, покосили, садок коситься, от такий звук. То тато косить. Я зараз тут довожу до пуття і тоді будемо думати, що робити. Чи їдемо додому, чи щось будемо думати. Ну, це пізніше. Давайте швиденько закінчу роботу, бо багато телепочу, але направду величезний простір, дуже багато роботи, так здається. Знаєте, коли це був би маленький клаптик, було б легше. А так як це багато, то воно по-інакшому. Вдів рукавиці, вже один палець продер. От, сонечко красиве, погода гарна. Так що швиденько, як то кажуть, поки є настрій, робимо роботу. Бо якщо би зараз поїсти, повірте, робота би не бралася. Я вже би не робив нічого абсолютно. А так, поки ще, знаєте, є ентузіазм, треба користуватися моментом. Тому займаємося далі. Як то кажуть, знаєте, приїхали на один день, господарі роботу мають зробити. Не люблю так, знаєте, походив, показав, треба те, треба те, треба те, а ніфіга не робиться. Треба показати, зробити, а тоді їхати відпочивати. Ух. Я вам кажу, коли так от фізична праця без привички, то щось того варте. Оті офісні клерки, такі як я, то здохляки ще ті. Ну, але нічого. Помаленьку, помаленьку робота робиться. <clears throat> Рукавиці вже порвав. Ой, аж закашлявся з того всього. Нічого. Я такий був діловий, два ящика взяв, а вже 6 тачок вивіз і вже половину нагрузив. Так що, отак я вам покажу, що в мене з того всього вийшло. Без того буряну воно зовсім по-інакшому дивиться, знаєте? Так вже видно окраїни. Я трішки ще землю підсипав до клумби з доріжки, ну бо осипається. От. І от як воно виглядає. О, щось знов продають. В селі, коли приїжджаєш, завжди щось продають. От, правда, красиво. Доглянуто. Саме головне, що я думав, спочатку так, знаєте, посапаю, лишаю, а потім думаю, ні. Таки вибираю все, як є. Прямо тако з корінням. Бо воно посапав, лишив, знов поросло. Посапав, лишив, поросло. А таке, що, знаєте, воно все таке в'юнке, то ну його пень. Замахався, так здається. От, воно, знаєте, і широке, і довге, але нічого.
Помалу-помалу та й робиться. Страшного нема нічого. Так, їде машина, щось там продає. Зараз питаємося, що вони там продають. А, коло сходів ще той сухий треба повибирати. І там ще бур'ян повириваю, бо я вже дуже гонорово пішов на цю грядку, а забув, що там попри сходи ще треба таки доробити. Так що йдемо, як то кажуть, теж доробляємо. Страшно хочу пива і тараньки Алкиної. Нам би сюди ІС привезти, лишити, хата є, умови є, вода є, світло є, газ є. Вона би тут собі ходила би, кожен день би мала чим зайнятися. Ірина Сергіївна, я вас дуже прошу. Якщо ви не маєте чим там зайнятися в себе в Кременчуці, з Аллою сваритись, битися за роботу, приїжджайте. Тут для вас ще буде і буде. Це все жарти, звичайно. Направду втомився. Завтра, певне, знов не розігнувся. Ну, але, як то кажуть, кусок роботи таки ми зробили. Сьогодні вже не буду замітати подвір'я, бо направду воно теж величезне, сили немає. Ось зробив цей квітничок, до речі, ось тут дуже гарно лілії повилазили. Тут і тут. Бачите, все зачистив, підгромадив. В цей великий квітник я навіть не залазив, тільки буквально отам на той кусочок порозгрібав кротовиння. І дійсно, так як я думав, видно, кроти поїли частину лілій. Ну, то не страшне, то не проблема. Як то кажуть, то не саме страшніше, що може бути. Ну і тепер, як то кажуть, до речі, там у мене гарний є один і другий піон деревовидний. Руки грязні, не дивіться, бо ж працювали. Дуже має багато бутонів. Це білий з коричневим, а отам в кутику, отам, в самому кутику, то такий темно-темно вишневий, такий аж прямо бордовий. Ось як виглядає ця клумбочка. Тут тюльпани в мене були всі дуже красиві, вони були голландські, але видно, теж таки перевелися. Не хочуть рости в нас голландські тут тюльпани. А може хочуть, просто за ними треба догляд належний, а його немає. Тут все теж, бачите, зробив. Оці от тюльпани такі прості, ті, що колись були ще мої баби Лесі. Вони найкращі, вони найгарніші. От, бачите, як гарно виглядає зараз ця клумбочка. Так. От. Цю розу теж обчимхав. Зробив, бачите, як. Лишив пару таких гарних пагонів і нехай собі ростуть. От. Як гарно виглядає подвір'я, правда, коли воно обкошене? Таке доглянуте. Ага. Так, так.
Тут все, як бачите, теж аля-олю. І ось він, наш сад. Теж зек, теж вже. Бачите, тут посохла ця черешня, сохла повністю. Угу. От.
Може, десь живе?
Не знаю. Ні, вона вже суха. От. Такий видно контраст. Межа сусідська, трава висока. І в нас все, як то кажуть, бачите, вже до ладу. До ладу, до порядку. Все гарно обкошено. Тато теж сьогодні напахався, як той кінь. Бачите, поки те все зробити. Так здається, це тьма роботи. От. Поки травичка невелика, знаєте, ця кульбаба, щоб не розсівалася, щоб вона не насівалася, то все отак от чудово обкосив. І кущики всі. От. До речі, дуже гарний молодий щавель. Виріс, можна нарвати на борщ. О, сусіди регочуть. У нас такі класні сусіди всі. У нас взагалі дуже класна тут така компанія на селі. От, молоді нема, всі такі віком, як мої батьки, але я з ними на ти. Це колеги моїх батьків і мої теж. Ми маємо завжди про щось поговорити. Завжди. Маємо багато тем, маємо багато вподобань однакових. Ця черешня. Може, хоч цього року спробуємо її, бо тому що минулого року вона була така рясна. Так було багато черешень, і ті всі дрозди, ті пташки, то все поз'їдали. А цвіт просто неймовірний. Чуєте запах? Ага. І спів птахів, і погода сьогодні чудова. Вже 5-та година. Так здається. Тут слива буде зацвітати. Та все буде цвісти. Тільки, як то кажуть, на все свій час. Ось такий, як то кажуть, кусок роботи ми сьогодні зробили. Так що збираємося помалу. І будемо їхати вже в Тернопіль додому. Тому що там роботи теж дуже багато. Це ж субота, це ж день уборок. Так що, мої хороші, як то кажуть, попрацювали, тепер їдемо відпочивати. Всім гарного дня, саме головне, спокійного і мирного.